Що таке власний котеджний будинок у сосновому лісі? Це ранкова кава на власній терасі. Це щоденні сімейні або романтичні зустрічі на свіжому повітрі. Це барбекю з друзями мало не на кожних вихідних. Це йога серед сосен, це відсутність шуму великого міста, це щасливе життя у лоні природи. І все це і навіть більше подарує вам котеджне містечко Lesok, що знаходиться у мальовничому селищі Путрівка, всього в 20 хвилинах від Києва і 5 хвилинах від Василькова. І ви вже в зовсім в іншому вимірі, в своєму власному поселенні, в оточенні безкрайньої природи. Але не дивлячись на те, що Lesok знаходиться в оточенні матінки природи, тут є вся необхідна інфраструктура у пішій доступності: магазини, заклади харчування, школи та дитячі садочки. А ще, що найцікавіше, кінно-спортивний комплекс «Ранчо Болівар», де, катаючись верхи, ви зможете насолодитися красивими краєвидами. Щодо самих будинків, то всі вони виконані у єдиному стилі мінімалізм з використанням дерева. Ось вам і секрет справжнього щасливого життя без зайвих деталей. Наразі Lesok будує три черги котеджів. Перша черга готова вже на 80%. А ще перша черга складається з 9 будинків із власною земельною ділянкою в 7,5 соток. До речі, прямо зараз я запрошую вас подивитися, як виглядає цей котедж зсередини. Площа самого котеджу становить 117 квадратних метрів. Одразу нас зустрічає дуже просторий тамбур площею 6 квадратних метрів. Два санвузли по 5 і 6,5 квадратних метрів відповідно, бойлерна у 5 квадратних метрів, коридор площею 11,7 квадратних метрів. Тут є три кімнати. Простора кухня-вітальня площею 36,5 квадратних метри з панорамними вікнами та виходом на власну терасу. Так як у конструкції котеджу є плити перекриття, при бажанні ви зможете прямо тут збудувати сходи для своєї власної мансарди у 70 квадратних метрів, яка буде вам у подарунок. Зверніть увагу, як багато в цьому котеджі площі без зайвих стін. Дуже багато простору для вас та ваших творчих ідей.
Зараз ми знаходимось на другій черзі будівництва, де є 8 однакових будинків з однією спільною огорожею. Кожен будинок має власну земельну ділянку площею 5,5 соток. Площа котеджу становить 105 квадратних метрів, а тераса 30 квадратних метрів. Тож зараз я пропоную вам піти разом зі мною на екскурсію. Ходімо. Тут є три кімнати. Розлога кухня, вітальня площею 35 квадратних метрів з панорамними вікнами та виходом на терасу. А ще два санвузли, бойлерна, коридор і тамбур. Третя черга складається з 8 будинків. Але окрім спільної закритої території котеджного містечка, у кожному із будинків є окрема територія, огороджена парканом. Кожен будинок також має земельну ділянку площею 6,5 соток. Квадратура самого будинку складає 80 квадратних метрів, а тераси 15. Не будемо втрачати час. Запрошую вас в гості. Тут є три кімнати. Простора, світла кухня, вітальня площею 32 квадратних метри з панорамними вікнами та виходом на терасу. Два санвузли, бойлерна, коридор і тамбур. Окремим бонусом другої та третьої черг будівництва є особистий вихід до лісу. Це неймовірно зручно. Просто уявіть, ви прокинулися, збадьорилися свіжозмеленою кавою і одразу з власної тераси вирушили на прогулянку до лісу перед роботою. А тепер трохи докладніше про типові особливості усіх будинків. Отож, що вам потрібно знати? Будинки побудовані із керамоблоку, стіни та стеля утеплені мінеральною ватою, дах зроблений з металочерепиці. Інтер'єр всіх котеджів дуже світлий за рахунок вітражних вікон. Кожен такий дім передбачає власну розлогу терасу, а також парковку. І нарешті, що дуже важливо, до будинків підведені усі комунікації, тому ви можете одразу заселятися і жити.
І якщо ви раптом цікавитеся питанням, кому ж довірити ремонт вашої майбутньої оселі, я відповім: Лісок вам з радістю у цьому допоможе. Кваліфіковані спеціалісти з досвідом роботи понад 14 років з радістю візьмуться за комплексний або дизайнерський проект вашого ремонту. Ви гарантовано отримаєте високу якість робіт та дуже стильний дизайн приміщень будинку. Ну от і все. Хоча, мені здається, у вас є одне питання, яке вас дуже хвилює. Скільки ж коштує власний котеджний будинок у сосновому лісі? Ціна будинку складає від 70 до 105 тисяч доларів. У вартість входить будинок, тераса та власна земельна ділянка. А ще, нагадаю, у деяких будинках у вартість входить своя мансарда, де ви зможете зробити ідеальне місце для роботи або відпочинку. Але якщо ви мрієте про котедж, який буде побудовано за вашим власним проектом та у конкретному місці, то Лісок з радістю виконає роль чарівника та здійснить вашу найзаповітнішу мрію, від якої нас відділяє лише один телефонний дзвінок. Тож не боріться, давайте скоротимо дистанцію та втілимо всі ваші найзаповітніші мрії разом з котеджним містечком Лісок.